Мабуть, у всіх восени та взимку не раз промокало взуття. Так неприємно в нових чоботях потрапити під дощ або снігову бурю чи раптом ступити у калюжу. Після таких пригод ваше взуття часто густо не витримує боротьби зі стихіями та промокає. Ви приходите додому і одразу сушите та зігріваєте ноги, аби не застудитися, а потім черга доходить і до вашого взуття. Тут ви і стикаєтесь з проблемою, як висушити взуття так, аби воно не зіпсувалось, не набуло неприємного запаху, не деформувалось та просто не розсохлось. Хтось намагається сушити його під батареєю. Однак цей спосіб уже давно вийшов з моди, адже після подібної процедури взуття висихає зверху, а всередині набуває неприємного запаху. То що ж робити з дорогим взуттям, яке так шкода псувати неякісним сушінням? Не сушити ж його феном? Звісно, ні, адже є чудова сушка для взуття нового покоління. Ця дивовижна сушка принципово відрізняється від інших подібних формами елементів обігрівання, адже багато, особливо жіночого взуття, має подовжену форму носка, а отже, звичайні прямокутні або круглі сушки висушують лише частину підошви, а носочки так і залишаються мокрими. З цією сушкою ви уникнете таких прикростей, бо її нагрівальний елемент просушує ваше взуття абсолютно рівномірно по всій поверхні. Цикл висушування взуття від 3 до 6 годин, залежно від ступеня промокання. Сушка працює від мережі, має досить довгий шнур для ще більшої зручності використання. Сушка висушить обидві пари взуття однаково швидко та ефективно. А якщо ви зателефонуєте нам прямо зараз, то отримаєте гарантовану знижку мінус 50% на купівлю другої сушки. Це неймовірна економія. Тепер все ваше взуття завжди буде сухим та доглянутим. Поспішайте, пропозиція обмежена кількістю товару на складі. Зателефонуйте за номером, який ви зараз бачите на екрані, та замовте цю дивовижну, дуже зручну та практичну сушку для взуття. Будьте спокійні за власне здоров'я та здоров'я ваших близьких, адже ще наші пращури говорили, що голову треба тримати у холоді, а ноги у теплі.